Доброго ранку, дорога церква! Ми вітаємо вас на ранковій молитві, і сьогодні ми знову в ефірі. Ми сьогодні будемо говорити про вдячність, тому що в нас зараз пішов, пішов сезон Днів подяки в церквах по області, і кожна церква в свій день вона згадує, за що вона повинна дякувати Господу. А між нами скажу, що в нас є дуже багато причин для подяки Господу. Зараз я хотів би прочитати Псалом сто тридцять шостий, де є слова надихнення для того, щоб ми дякували Господу. Псалом сто тридцять шостий. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і милосердя Його вічне. Дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне. Прославляйте владику над владиками, бо милосердя Його вічне. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо милосердя Його вічне. Хто мудро створив небеса, бо милосердя Його вічне. Хто утворив землю над водами, бо милосердя Його вічне. Хто сотворив великі світила, бо милосердя Його вічне. Сонце, щоб управляло вдень, бо милосердя Його вічне. Місяць і зорі, щоб управляли вночі, бо милосердя Його вічне. Саме такому Богу, у кого милосердя вічне для кожного з нас, ми будемо дякувати і зараз будемо молитися. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, у кого милосердя вічне. Твої дні обновляються, і Твоє милосердя обновляється кожного дня для народу Божого, для того, щоб Ти дарував день ще один, щоб людина могла спастися. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти бережеш нас, зберігаєш нас. І тут на Харківщині Ти бережеш і народ Божий, і людей. І, Господи, я дякую Тобі за те, що Ти не закриваєш свої благословення для нас. І зараз навіть в умовах війни ми відкриваємо нові церкви з Твоєю допомогою, щоб люди мали можливість спастися, щоб люди мали можливість почути Твоє Слово, щоб люди мали можливість отримати надію, мир, любов, віру, багато-багато благословень від Тебе. Ми за це Тобі дуже-дуже дякуємо. І в цю осінню пору, коли ми згадуємо про дні подяки, про вдячність Тобі, ми хочемо, Господь, ще більше радіти тому, що Ти був з нами, ще більше радіти тому, що Ти є з нами, і ще більше радіти тому, що Ти будеш з нами, тому що Твоя вічність, Твоя милість, вона вічна, і в вічності, Господь, Ти будеш поряд з нами. Ми дякуємо за те, що Ти з нами, і просимо, Господь, не забувай про нас і подалі. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Доброго ранку, дорога церква, доброго ранку, дорогі друзі. Дякуємо, що ви доєдналися і ви разом з нами. І це дуже чудово, що ми маємо такий час подякувати Господу, прославити Його.
Амінь, амінь.
Ви знаєте, ну давайте чесно, не завжди в нашому житті все добре, не завжди в нашому житті ми проходимо там радість і перебуваємо в тій радості. У нас бувають складнощі, бувають труднощі, бувають е, хвороби, і ми проходимо кожен свій шлях е, в своєму житті. Але в цьому Господь каже, що ми маємо радіти, що ми маємо дякувати.
Амінь.
І чи дякувати нам за війну?
Ні, але в тих обставинах, в яких ми знаходимося, і Господь поруч з нами, ми дякуємо Йому за це. Чи дякувати нам за те, що ми хворіємо? Ну, напевно, що ні. Але за те, що Господь допомагає нам, виводить нас, якісь нові люди з'являються, які допомагають нам в цьому питанні. За це ми дякуємо Господу. І в псалмах я бачу, що Давид завжди своїй душі казав: радій, хвали, прославляй Господа. В різних обставинах він перебував, але він своїй душі говорив. Тобто ми можемо контролювати цей момент, ми можемо е,
Ми повинні контролювати.
спонук... да, спонукати в собі це, цю подяку, спонукати в собі цю радість і шукати, де ми можемо е, радіти, де ми можемо дякувати Господу і знайти ці причини, за що ми можемо подякувати Господу. Е, легко озирнутися навколо себе і подивитися, люди підводять, іде війна, може якісь складнощі є. І легко знайти, за що тобі, ну, не дякувати.
Жалітися і сумувати, да?
Навпаки, жалітися і сумувати, да? Можна сісти і сумувати, і горювати. Але е, коли ти спонукаєш собі ці дари, е, і ну, цей дар знайти, за що подякувати, за що подякувати Богові, за що подякувати людям. Бо нас оточують люди, нас оточує сім'я, і ми можемо казати, що ми дякуємо Богові, а, лю- а людям не дякувати.
Амінь, амінь.
І подяка, чи тільки подяка має складатися зі слів «дякую». Ну, я, на мою думку, я думаю, що має ще дія бути в твоєму житті. Якщо ти вдячний, то має бути якась дія, прояв того, що ти вдячний. Тому я вас закликаю, шукайте навколо себе не причини для горювання, а шукайте навколо себе причини для радості в тих обставинах, в яких ви знаходитесь. І може зараз ви йдете долиною тяжкою, і дуже важко знайти ну, цю підтримку якусь, то сперіться на Бога і тримайтесь за нього, і просто дякуйте, що в цих обставинах, в яких ви йдете, Він поруч з вами. Він є наша надія, Він є наша перемога, і навіть Він є нашою радістю.
Амінь, амінь. Амінь.
Тому давайте зараз помолимося, і в цій молитві ми не будемо ні про що просити, ми будемо просто дякувати Господу за все, що Він нам подає. Дорогий Батько Небесний, я дуже дякую Тобі за те, що Ти поруч зі мною. Я дуже дякую Тобі за те, що поруч зі мною моя родина. Я дуже дякую Тобі, Господи, що Ти полюбив нас вічною ціною, Господи. Ти пішов на хрест ради мене, Господи. Ти пробачив мені мої провини, Господи. І я дякую Тобі, що Ти знайшов мене і викупив дорогоцінною ціною, Боже. Я дякую Тобі за Твою любов, за Твою милість, що все так чудно створену, Господи, навколо мене, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти любиш нас і не полишаєш. Я дякую Тобі за те, що Ти забезпечуєш нас і даєш нам все необхідне для життя. Я дякую Тобі, що ми вдягнуті, що у нас є що їсти, Господи. Я дякую Тобі за всі фінанси, які приходять в наше життя, Господи. Я дякую Тобі за мого чоловіка, який поруч зі мною. Я дякую Тобі за моїх дітей, які поруч з нами, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти посилаєш в моє життя, Боже. І я просто прославляю Твоє святе ім'я і величаю Тебе, Господи. І хочу, щоб моя душа раділа і бачила ці подяки в моєму житті. Щиро дякую Тобі, що новий день оновився для мене, Господи.
Амінь.
Я дуже дякую Тобі, що Ти зберіг нас до цього часу, Боже, і ми можемо разом прославляти Твоє святе ім'я.
Дякуємо.
І я хочу, Господи, подякувати Тобі і попросити, щоб Ти був в цьому дні. Дякую Тобі за те, що Ти любиш дуже сильно мене. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Отця, Сина, Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Дякуємо Господу за те, що Він з нами. І користуючись можливістю, я дякую тобі, що ти поряд зі мною. І як казала Ольга, треба і дія. А в завершенні давайте піднімемо наші руки і скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.